Доброго дня! Радий новій зустрічі з вами, шановні телеглядачі. В ефірі історична програма «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, вітаю вас. Ласкаво просимо у нову захоплюючу мандрівку сторінками християнської історії. У минулій передачі ми говорили про кельтів. Детально розглянувши їхнє походження і історію, ми частково торкнулися і навернення цього народу до християнської віри. Сьогодні ми плануємо показати важливий аспект кельтського християнства. По суті своїй, воно було місіонерським. Велике доручення Христа знайшло живий відгук у серцях віруючих. Саму ідею чернецтва, яка традиційно асоціюється з аскетизмом і демонстративною відстороненістю від світу, кельти зрозуміли як можливість присвятити себе місіонерській діяльності. У цій передачі перед вами відкриються досі невідомі сторінки історії, на яких записаний духовний подвиг кельтських місіонерів. З нами у студії постійний гість, магістр релігієзнавства, викладач історії релігії Українського гуманітарного інституту Віталій Нероба, а також дослідник кельтської культури та релігії Юрій Миськів. Вітаю вас, шановні експерти, на нашій програмі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, тема нашої передачі сьогодні – діяльність кельтських місіонерів. Пропоную вам переглянути історичну довідку.
Місіонерська діяльність кельтських християн витікала із ясної вказівки Христа: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Кельтський підхід до євангелізму, на відміну від римського, був ненасильницьким, тому випадки мучеництва у історичних джерелах не зафіксовані. Класифікація подвижництва або самовідданості, що розроблена кельтськими християнами, є досить цікавою і повчальною. Розрізнялося подвижництво червоне, біле і зелене. Червоне означало готовність померти за християнську віру. Під білим розуміли повне посвячення на місійну роботу, коли людина залишала дім і майно і йшла проповідувати. Зелене ж було синонімом чесного і набожного життя у власному домі та сумлінного виконання соціальних обов'язків. Рушійною силою кельтського християнства було чернецтво. Люди, які обрали шлях білого подвижництва, реалізували віками омріяний ідеал.
Сумістити працю і молитву, подвиги чернечі з подвигами науковими. Кельтські монастирі були перш за все освітніми і місіонерськими центрами. Саме ченці з Британії стояли біля витоків європейської освіченості, будучи фундаторами перших університетів. Віруючі надихалися прикладом перших місіонерів Патріка і Колумбана, що принесли благовістку в Ірландію та Шотландію і відправлялися далі на схід осяювати тамтешні народи світлом віри. У своїх мандрівках вони охопили євангелійською діяльністю усю Європу, не оминувши, між іншим, і теренів Київської Русі. У хроніках Маріана Скота розповідається, що місіонер на ім'я Мавріціус відвідав Київ і заснував там місію. Про перебування кельтських благовісників на наших землях переконливо свідчать нові дослідження українських вчених.
Повертаючись до нашої студії, хотів би запитати вас, шановні експерти. Прослухавши історичну довідку, ми почули про те, що в ранньому середньовіччі саме на цій території відбувається духовний підйом. Чому саме тут і які причини були для цього?
Підйом мається на увазі духовний в, на землях кельтів, так?
Кельт, так, так.
Ірландія і Шотландія. Е, так, це дійсно справді відповідає дійсності. Справа в тому, що якщо ми поглянемо на карту Європи, так, ми побачимо, що сьогоднішня Шотландія і Ірландія знаходяться е, на краю європейського континенту, так, і умиваються водами Атлантики.
Угу.
Е, це, власне кажучи, стало вирішальним е, в тому, що е, християнство, е, зокрема кельтське християнство, кельтська церква як незалежна церква, так, е, так швидко розвинулася на цих землях. Е, Справа в тому, що безперервні війни, які велися на європейському континенті, так, е, вони просто, ну, не доходили, ця збройна боротьба, так, до Ірландії, до Шотландії.
До... Угу.
Вони були як ізольовані, як ізольований, абсолютно правильно, так.
В центрі була війна, а на окраїні. Угу.
Фактично брити стали, я б сказав, тим щитом, який відгороджав, е,
Угу.
Бри.
значить, Шотландію і Ірландію, так,
Угу.
Від саксів.
від, від саксів, в першу чергу, так, від саксів, а потім і від римлян.
Угу. Я зрозумів, що у кельтському християнстві неабияку роль відігравало чернецтво. Розкажіть, будь ласка, про самі монастирі кельтських церков. Що вони являли собою?
Коли ми чуємо слово монастир, перед, в нашій уяві зразу малюється така група відлюдників, які живуть десь в пещерах, там, на стовбах десь живуть, або це так, як було монашество єгипетсько-сирійське.
Угу. А чим відрізнялися вони від цієї традиції?
Або е, є інше, скажімо, таке монашество італійське, це монашество бенедиктинців, францисканців, монахів, які жили із подаянь, які ходять і От, такі є попрошайки.
Угу. Угу.
Але кельтське монашество – це лише термін такий є. Да, такий термін спільний.
Монашество. Угу.
Нас намагаються переконати, що в, до кельтів монашество прийшло саме з Єгипту, але це зовсім різні традиції монашества. Тому що монахи-кельти – це є місіонерські освітні центри. Це є такі духовні центри, де займалися переписуванням книг, де займалися навчанням, де е, займалися
Перекладом Святого Письма.
Угу.
перекладом там книг різноманітних, де, де давали допомогу бідним, там, проводили богослуження, де люди могли прийти, знайти там гостинність, знайти там прихисток.
Угу. Угу.
Але саме в першу чергу це були місіонерсько-освітні центри, де жили не відлюдники, тобто не світ жив для кельтських монастирів, а навпаки.
Угу. Угу.
Кельтські монастирі, на відміну від єгипетсько-римських, жили для світу, для спасіння людей.
Монастирі. Угу. Угу. А який ідеал, е, яке місце в ідеалі святості от ченця кельтського займала місіонерська саме діяльність?
Кельтські місіонери, вони були вірні настанові, яку дав Ісус Христос. Так записані в е, Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші.
Угу.
Тож ідіть і навчіть всі народи, так, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Так?
Угу.
І вони були вірні у цьому заклику, який е, дав Ісус Христос. Так? Вони як послідовники, як християни, справжні християни.
Угу. Тобто це найперший їхній обов'язок, це їхнє найперше служіння.
Абсолютно правильно, це служіння для людей.
А чому воно виникло?
Угу.
Тому що ці люди дуже були близькі з Богом. Коли людина живе з Богом, духовним життям, коли вона спілкується з Богом через <clears throat> вивчення Біблії, а вони знали грецьку, єврейську мову, це постійно у них навчалось, мови оригіналу біблійного.
Угу.
Коли людина живе молитовним життям, а в них наскільки було багате молитовне життя, скільки залишилось записаних молитов кельтських, що це просто дивує і вражає ця сердечність цих молитов.
Угу.
Кельтську духовність називають такою сердечною духовністю, духовністю серця. І також ці люди жили піснями, псалмами.
Угу.
Ці люди мали Бога в серці, мали з ним тісні стосунки, в результаті вони не могли мовчати, бо вони любили свого Господа.
Зрозуміло. Ну, вони йшли, проповідували, доносили, як ви сказали, доносили вістку євангельську. Які методи вони використовували? Ну, вони друкували книги. Е, <laughs> яким чином вони доносили цю вістку? Яким чином вони проповідували? Які методи використовували?
Кельтських місіонерів називали латинським словом перегрін. Перегрін to Christ, тобто перегрін для, для Христа.
Угу.
Можливо, від цього слова пішло наше відоме слово пілігріми, такі
Пілігрим, мандрівник.
Пілігрими, так.
мандрівники. Да.
Угу.
Вони <clears throat> мандрували, приходили в якесь місце, засновували там поселення своє, братство, їх було там по дванадцять чоловік вони ходили, може менше коли засновували.
Угу.
І Вони починали просто жити серед людей.
В якесь містечко приходили?
Жити, та, якесь місто покинути, там, там було багато поруйнованих міст, стали відроджувати, там садки насаджувати, будувати.
Угу.
Люди дивилися за їхнім життям, це перше, що було. Далі вони такі використовували методи, як приходять в село і допомагають людям робити. Просто нічого не говорять, працюють з ним, працюють, люди дивляться, ну якісь інші люди.
Працю якусь. Угу.
І та римська церква, вона вимагала для себе дай, дай, дай. А ці ні, кажуть, ми вам даємо, ми нічого не маємо, даємо вам, це зовсім інше.
Угу.
І цікава така деталь, що коли вони приходили вже, засновували цей центр, приходили в якесь село з місійною роботою, вони відразу починали грати. Грати на арфі.
Угу.
І люди слухали, десь є пісня. Ви знаєте, коли хтось співає, нам хочеться співати.
Угу.
Ми чуємо цю пісню, починаємо волі по неволі пісню.
Так, так.
Люди сходили сюди, вони піснями проповідували. Перше – життя, власний приклад, допомога людям, служіння людям і звіщання Слова Божого через пісню.
Угу. Через пісню. А ось серед тих місіонерів, які займалися цією діяльністю, ви могли б назвати якісь імена відомі для історії? Ну, хоч коротенько хоча б розказати про них.
Так, безперечно. Е, взагалі кельтських місіонерів було багато, от, але, е, скажімо, найбільшими, такими найвидатнішими кельтськими місіонерами, і можна їх назвати, і сьогодні їх називають, а одного з них апостолом Ірландії, іншого апостолом Шотландії, так.
Угу.
Е, ними були е, Патрік, так, який вважається апостолом Ірландії, е, який в віці шістнадцяти років був е, викрадений ірландськими піратами, так.
Угу.
Е, Колумба, е, ірландською мовою що це слово значить Колум Кілле, що означає голуб церкви.
Голуб церкви.
Голуб церкви, так.
Угу.
Колумбан, Беда, так, Фурса, ну і багато інших.
Угу.
Але е, найбільше, угу, е, найбільше, е, звичайно, вплив зробили в Ірландії, Шотландії це Патрік і Колумба.
Ну, коротенько про когось. Угу.
Е, як я вже сказав, Патрік був в шістнадцятирічному віці викрадений піратами ірландськими, і там же, перебуваючи в піратів, далі він був проданий в рабство, так?
Угу.
І він зрозумів, що е, має йти і благовістити. Благовістити в першу чергу тим же ірландцям, тим же, які ставали піратами, так? Тому що з всіх боків було море, океан, так?
Промисел.
Промисел та розбій для розбою.
Угу.
Так? І він це робить, тобто він починає благовістити серед ірландських язичників.
Угу.
Е, власне, його місія була дуже успішною в Ірландії, і він заснував е, дуже багато монастирів в Ірландії. Е, його послідовники, як і він, е, чітко дотримувалися євангельського вчення. Так? Зокрема, вони святкували е, четверту е, заповідь, так? Це суботній день, сьомий день тижня, згідно євангельського вчення.
Угу.
Е, і його послідовники залишили в тому числі слід по всій Європі, по всьому континенту. Іншим, е, як я вже сказав, відомим місіонером був Колумба. Колумба походив з ірландського роду О'Доннелів і також в юному віці він заснував на острові Йона, до речі, Йона, так, вам ні про що не говорить це.
Угу. Ну, біблійна назва, да?
Також голуб, да?
Так, ну, біблійна назва, так, очевидно, книга пророка Йони в даному випадку. Засновує монастир і з дванадцятьма учнями, так, проводить там місійну роботу, тобто переклад Святого Письма, так,
Переписування.
переписування, так, абсолютно правильно.
Угу.
І далі вже вони розходяться і починають благовістити.
Вони розходяться. Яку територію займає, ну, місіонерська діяльність? Послідовники Колумба, Патрика, на яку територію вони розходяться? В чому успіх такої діяльності?
Вони розійшлися на дуже велику територію. Фактично мова йде, як ми вже згадували, мова йде про майже весь європейський континент. Тобто це Галія, Франція, Голландія, Німеччина. Так,
Тобто навіть там, де християнство було, вже вони теж ідуть.
так, так, так. Але що цікаво, вони приходять в тому числі в Україну.
Угу.
Так, і е, доказів письмових якихось важко знайти, докази їх, їхнього перебування так,
Що вони тут були? Угу.
В нас.
в нас та в
В, в,
Угу.
Україні.
в наших матеріалах.
Але дуже цікаво те, що найбільшим доказом їхнього перебування в Україні є наявність топонімів в Україні, які беруть своє начало, так би мовити, з е, назви оцих послідовників Святого Колумби, так?
Угу. Угу. Угу.
Колумби. І ці топоніми знаходяться у всій, та на всій території Галичини, Волині, тобто Галі, Галичини, так, Центральна Україна. От, наші телеглядачі мають можливість глянути на карту і побачити, що ці топоніми були відображені в українській традиції і спрощені до таких назв, як на Поділлі села Колибаївка, це Хмельницька область, Колибабинці, Вінницька область, Колубаївці, Хмельницька область, поруч Колибаївка, Хмельницька область, Колуба... Колубаївка, Вінницька область, Колбаєвичі, Львівська область, Колибабинці, Вінницька, Колибань, Хмельницька і так далі. Клебани, Львівська область. Особливо я хотів би відмітити Клебани, Львівська область, це Жовківський район, е, так, е, біля Рави Руської. І поруч одразу біля цього села Клебани, так, від місіонерів, послідовників Колумба, знаходиться село Йоничі.
Угу.
Так?
Угу.
А ми згадували з вами острів, на якому е, Колумба заснував монастир, острів Йона, так?
Угу.
Власне кажучи, з якого і велася далі е, місіонерська діяльність на Шотландію.
Місіонерська діяльність.
Так? І як ми бачимо, е, колебань, колебани, е, клебани, так, і Йоничі.
Угу. Йона. Добре.
Справа в тому, що, ну, можливо, не всім глядачам українських зрозуміло це слово, там, клебани чи клебані, але якщо ми запитаємо жителів, які живуть на Західній Україні,
Угу.
Галичині, так.
що це означає слово, вони всі дадуть одну відповідь, що це слово значить.
Одну відповідь, так. Це слово, як мені пояснила моя мати, цим словом позначували будинок і господарські приміщення священників.
Зараз навіть. Священників. А це ціле село називається хатою священників.
Ще з давніх давен. Так.
Це навіть не мама. Я зараз проводив опитування в людей з Західної України, кажу, що означає
Да.
Угу.
слово клебань? І вони чітко говорять, то хата священника.
Угу.
Або монаха, так, ченців,
Угу.
Або вона.
тобто.
Але тут ціле село названо,
Ціле село.
І ви уявіть собі, так, і ви уявіть
тобто як місіонерський центр.
Угу.
собі, що це е, досі є в пам'яті народу, так? Навіть в моєму селі, рідному селі Стрептів, е, за ним є місцевість Клебань, яка
І це,
Угу.
називається, так? Тобто, очевидно, цілком е, доказово, що там побували
і це
Місіонерський центр був.
місіонери.
слово походженням саме звідти, з Ірландії, Шотландії.
Так. Власне кажучи, і це підтверджується археологією там. Тобто це е, мова йде про ранні століття народження Київської Русі, Київської держави, так?
Угу.
Багато українських дослідників, в тому числі Тищенко такий є, ну вони про це
Добре, добре.
Власне, так, ще хочу додати, що е, от цими доказами, які ми сьогодні маємо, так, відносно топоніміки, яку залишили е, кельтські місіонери, так, послідовники Колумба, ми завдячуємо е, професору е, Константину Тищенку, я б сказав, без перебільшення лінгвісту номер один в Україні, який видав книгу «Етномовна історія прадавньої України», де, власне, і все це.
говорять. Ну, може,
Добре, дякую вам за змістовні відповіді. Дорогі телеглядачі, зараз ми зупинимо нашу розмову на кілька хвилин для рекламної паузи. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми продовжуємо досліджувати кельтське християнство, а саме кельтських місіонерів. Зі мною в студії магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій і дослідник кельтської історії на землях України Юрій Миськів. Зараз на своїх екранах ви бачите електронну адресу, на яку можете надсилати свої запитання, побажання та цікаву інформацію стосовно нашої передачі. А детальну інформацію до нашої передачі читайте в періодичних виданнях газети «Акцент» та «Вічний скарб», а також в інтернет-газеті «Путь». Шановні експерти, ми з вами перед нашою паузою розглянули ту територію, де звіщали місіонери кельтського християнства свою проповідь. А скажіть, будь ласка, в чому причина успіху їхньої проповіді?
<clears throat> причина успіху Вона складається з двох частин. Перша із цієї ситуації, яка була в той час в Європі. Одного разу Ісус Христос сказав своїм учням, що ниви, ниви вже побіліли і готові до жнив.
Угу.
В той час склалася така ситуація в Європі, коли був певний духовний вакуум. Старі боги язичські, вони, ну, скажімо, віджили свій час, і вони не відповідали на ті потреби населення, які були.
Своє вже.
А тоді була страшна криза, війни постійні, ну, відсутність стабільності.
Угу.
Люди прагнули якогось затишку, миру, радості в Богові. І саме це давали кельти. Вони не просто давали якийсь ритуал, не просто давали просто якесь нове богослуження, вони давали життя в мирі, життя з Богом, життя сповнене такого блаженного спокою при будь-яких обставинах.
Угу. Це перша причина.
Це перша причина.
Так.
Друга – це те, що в центрі їхньої проповіді був саме Ісус Христос, саме Боже Слово, воно було в центрі їхньої проповіді. А коли людина не просто агітує в якусь нову організацію, коли людина звіщає саме про Божу любов, про ту любов, яка єдина може змінити людські серця. Саме це єдине, що є успіхом в будь-якій місіонерській діяльності. Тому що людина, якої серце змінив Бог, вона зможе змінити серця інших.
Добре. Дякую, Віталій. Я чув про те, що історія евангелізації українськ... історія евангелізації України саме кельтськими місіонерами тісно пов'язана з болохівськими князівствами. Де вони знаходилися? Mm-hmm. Які вірування були у них?
Справа в тому, що українські кельтські місіонери, є записи це в, скажімо, в хроніках баварських, є записи про це і в житті Колумба, про те, що цей Колумба, він мав намір, чи там є різні такі, ну, різні версії, різні описи, що він, одні кажуть, мав намір тільки піти, а другі кажуть, що він таки пішов в слов'янські землі.
Угу.
А слов'янські землі були зовсім поруч з тим місцем, де він проповідував. Вже Словенія починалася і далі пішла Моравія.
Угу. Угу.
І вони доходили аж до нас, і пізніший час, коли переслідували кельтів в Європі, католицька церква, єдиний шлях до втечі їм був на схід.
Угу.
Так, Болохівські князівства були розміщені на півночі Поділля сьогоднішнього, так, і межували якоюсь мірою з
Угу.
Ну, фактично все Поділля.
Поліссям.
І Вінницька,
Угу.
Так, так, Вінницька, Хмельницька, Житомирська, так, і були представлені такими містами, як е, Звягель, це, до речі, стародавня назва сьогоднішнього Новоград-Волинського, що
Хмельницька область, Житомирська, Тернопільщина.
Угу.
означає, е, походить від слова «ванжело», Євангеліє.
Mm, цікаво, дійсно.
Так, цікаво, да. Е, також Болохів, Житомирська область, Івано-Франківський є також Болохів.
Угу. Угу.
Е, ну і інші міста. А саме, власне, назва Болох, корінь Болох означає з кельтської як зруйновані.
Угу.
зруйновані. Справді вони за деякий час були зруйновані.
Якої віри були можновладці, ну, князі?
Чим вони відрізнялись, там не було спадкового князівства. І громади ці були засновані на принципі віче, на принципі рівності.
Угу.
Цікаво, що у кельтів от була така, скажімо, спосіб управління коло, рицарський такий круг, рицарі круглого стола,
Угу.
Угу.
пам'ятаєте, короля Артура.
Так, так. Артур.
До речі, в козаків так само управляло всім коло. Якщо це донські козаки, казачий круг.
Угу. Угу.
І є досить поширена в науці версія про болохівське походження українського козацтва. Ці е, громади болохівців в свій час, коли вже церква в Європі відступила від кельтської традиції під натиском хрестоносців, під натиском Римської церкви, вони добровільно перейшли на сторону татар.
Угу.
А для глядачів, можливо, буде відкриттям про те, ну це вже тема дальших передач, про те, що військо Чингісхана складалося з несторіанців, із християн Азії, які, до речі, великі, в значній мірі також святкували суботу і не поклонялися іконам.
Угу.
Ці християни були, заповняли всю Азію.
Угу.
У нас була передача про несторіанців, думаю, ще буде тему поговорити.
Угу.
І болохівці, як тільки прийшли татари, вони відразу прийшли на сторону татар. І їх називали татарськими людьми.
Угу. Е, ну ось ми говорили про кельтів, про їхню місіонерську діяльність. Що вас особисто захоплює ось такі місії, яку здійснювали ченці, місіонери е, кельтського християнства?
Е, Мене особисто захоплює те, що ці е, молоді люди, так, не побоялися е, піти в таку далеку подорож, це більше ніж дві з половиною тисячі кілометрів від сьогоднішньої Ірландії, так, Шотландії, для того, щоб благовістити. Тобто е, їхнє бажання, бажання свідчити, так, про Христову віру, так, фактично з краю землі, з краю землі, так, пішли.
До краю землі. З краю землі.
І, безперечно, це говорить про їхню відвагу, відвагу е, і те, що вони були впевнені у результаті своєї діяльності. Чому? Тому що вони цілком і повністю покладалися в цій діяльності на Бога.
Угу.
От. Оце мене захоплює. І тим більше, що вони, е, як ми вже говорили, так, на підставі топоніміки України, західних земель, центральної України, Західної України, так, свідчили на історичній, якщо так можна сказати, батьківщині, так, Великій Скіфії.
Угу.
Повернулись до цікаво, німим свідком їхньої мужності, їхньої посвяти є присутність так званих кельтських хрестів в Україні.
Угу.
Я хотів би, щоб глядачі звернули увагу на екран, де зображені кельтські хрести, вони зовсім відрізнялись від римських хрестів. І саме ці кельтські хрести Розташовані в нас на Чернечій горі в Каневі, на моги-, біля могили Шевченка стоїть кельтський хрест.
Угу. Шевченка.
Символічно, так.
Mm.
І біля е, в Суботові, де могила Хмельницького, там біля церкви в Суботові, стоїть саме кельтський хрест.
Тобто це, це якби те, що принесено було кельтам, ну, і місіонерами на, на, на цю
Так.
Слово коло означало, кельтський хрест відрізняється тим, що крім нього коло.
територію.
Бо одні, одні дослідники кажуть, що то є сонце, але то не сонце, то коло.
Угу. Угу.
А коло в кельтів, і так само, до речі, в козаків, це означало об'єднання людей, собрання, зібрання.
Угу. Угу.
Кельтські хрести ставили біля церков, а не на могилах. Біля церкви стоїть хрест. Так само в Суботу, біля церкви.
Угу.
І вони свідчили про те, що ці люди в центрі свого життя, в центрі свого зібрання ставили Ісуса Христа.
Поставили.
Цікаво, що в колі часто, вони обідали в колі навіть, і в серед центрі кола садили самого поважного чоловіка.
Угу.
І от хрест. Саме важливе, що було для них, не сам хрест, а жертва Ісуса Христа на Голгофі.
Угу.
Вона була в центрі їхнього життя, їхньої духовності, їхньої проповіді. Саме це мене захоплює в них.
Кельтське християнство дуже сильно споріднює із апостольською традицією акцент на проповіді Євангелія. Прагнення познайомити світ із Спасителем, що постраждав на хресті за гріхи людей, вело ірландських і шотландських місіонерів на схід. Вони пройшли з благою вісткою всю Східну Європу, залишивши помітний слід своєї діяльності на теренах України. Звістка про кельтську місію у наших краях може видатися шокуючою, але тим не менш фактом є і існування ірландського монастиря у Києві, і явно кельтське походження кількох десятків українських топонімів. Якою ж мала бути віра цих подвижників, щоб пуститися у небезпечну подорож на тисячі кілометрів від рідної домівки і нести Христове світло іншим країнам та народам? Велика подяка нашим експертам за відновлену сторінку української історії. Бажаємо вам натхнення у ваших подальших дослідженнях. Я ж прощаюся з вами, дорогі друзі, до наступної зустрічі.